Так що ж робити при автоматичному самообезцінюванні? Говорити собі, що ти сама найкраща, а це не працює, Оксана. Це не працює. Це не працює. Розумієте? То, що ви найкраща і все одно обесцінюєте себе, поки ви не приймете, що ви, пані Оксана, являєтеся унікальною. Чому? Бо ви одна на цій планеті. Такої іншої Оксани нема. Вона може бути схожа на вас. В неї може бути більша грудь, менша попа, худіші ноги, жирніше волосся, чорніше волосся, накачані губи. Це не має значення. У неї не буде досвіду, який ви маєте. Тому кожен із вас є унікальним. Другий момент. Де б ви не жили на цій планеті, в Україні, за її межами, ви люди. Ви не українці, ви не англічани, не американці, ви люди, ви біологічний вид людей. Тому люди живуть на планеті Земля. Тому де б ви не були на цій планеті, це являється вашим домом. Але вам нав'язують ілюзію, що оте село, ота грушка у селі Бондурі Вінницької області – це ваша рідна домівка. Ваша рідна домівка, де ви знаходитеся зараз. Ви можете народитися в будь-якій країні, але ваш дім там, де ви знаходитеся зараз. Якщо ви цього не розумієте, вами легко управляти. І ще дуже важливий момент. Ви живете не серед інопланетян, ви живете серед представників свого виду, тобто серед людей. Тому ви не можете серед представників свого виду біологічно відчувати себе одинокими та покинутими. Але соціум загнав вас куди? В телефон, в комп'ютер, в телевізор, щоб ви що? Жили у своїй маленькій квартирці і ненавиділи свого сусіда. Навіщо він це зробив? Бо так легше вами управляти. Чим більше ви розрознені, тим що? Тим менш ви небезпечні для цієї системи.